Шановні колеги, тема, яку я хочу представити, комбінована нейрометаболічна терапія. Нейрометаболічна терапія саме тяжких дорсопатій. Тим паче я буду звертати увагу на роль ін'єкційних форм вітамінів групи В та високодозованого В12. Дуже багато запитань з приводу діагностики цих тяжких дорсопатій, чому додається нейрометаболічна терапія, чому звертається увага саме на орієнтацію вітамінів групи В, що відомо в світі, що є в стандартах лікування, а головне, яка ж диференційна діагностика цих тяжких дорсопатій і коли ми саме застосовуємо цю широку мультимодальну комбіновану схему лікування, тобто комбіновану нейрометаболічну терапію. Ну, по-перше, давайте повторимо. Тяжка дорсопатія, на жаль, сьогодні в світі, не лише в нашій країні, в світі зустрічається дуже часто. 2026 рік дуже багато робіт в Європі. Це не лише виразний біль, а поєднання інтенсивного болю, нейропатичного механізму, функціональної втрати і неврологічного дефіциту. Багато з вас запитань, що це за така велика класифікація, яка в переліку має, ви бачите, це перша за етіологією, їх взагалі 7 видів клінічної класифікації, ще навіть є і функціональна клінічна класифікація. Давайте розбиратися. В сучасних рекомендаціях тяжкої дорсопатії її поділяють перше за етіологією, причиною. Ну, дегенеративно-дистрофічні, запальні, не буду зупинятися, інфекційні, пухлини, травматичні і метаболічні. За домінуючим механізмом болю ноцицептивні, нейропатичні, ми всі знаємо різновиди, а от тяжка дорсопатія – це завжди змішана форма, найчастіша форма тяжких дорсопатій. І ще може бути центральна сенситизація, дуже багато запитань, що це. Це є основна клінічна ознака, при якій і призначається нейрометаболічна терапія. І це завжди, коли у хворого є хронічний біль, алодинія, гіпералгезія, порушення сну, тривога. Але далі я буду розказувати саме за комбіновану терапію, яка має взагалі 4 напрямки, і в світі дуже ретельно це з'ясовано, на що ми повинні звернути увагу. Далі, багато запитань з вас які стосуються класифікації за наявністю неврологічного дефіциту без дефіциту. Що це за класифікація? Дійсно, тяжка дорсопатія може бути без неврологічного дефіциту, коли є біль і обмеження рухів. Вона може бути з чутливими порушеннями, коли є парестезія або гіпестезія. Вона може бути з моторним дефіцитом, коли вже є парези, навіть падаюча стопа, і з тазовими розладами. Є класифікація тяжкої дорсопатії і за ступенем тяжкості. Ну, звісно, ми враховуємо шкалу ВАШ, візуальна аналогова шкала. Нагадаю вам, що вона рахується від 0 до 10, 0 – це здорова людина, 10 – це максимально виразний біль. Легкий перебіг тяжкої дорсопатії за шкалою ВАШ менше 4 балів, функції збережені. Помірний 4-6, часткове обмеження активності. І тяжкий більше ніж 7, виражене обмеження ходи, нейропатичний компонент. За перебігом, як і всі дорсопатії, гострий, підгострий, хронічний, рецидивуючий, бачите різницю у тижнях, за анатомічним рівнем. Нагадаю вам, шийна, грудна, поперекова, люмбосакральна, тобто дорсопатія – це не лише поперек. І дифдіагностику ми будемо проводити, я буду далі говорити, навіть з мієлопатіями шийного генезу. Да? І спондилолістез, і спінальний стеноз може бути причиною будь-що, але ви повинні це враховувати. Ну і нарешті ось цей сьомий напрямок, який ви дуже часто зустрічаєте у тих хворих, які приїхали з-за кордону, і в них, можливо, при дорсопатіях стоїть тип 1, тип 2, тип 3. Що це? Це європейська класифікація, яка поділяє саме дорсопатії на 5 типів. Перший тип – механічний біль без радикулопатії, тип 2 – радикулопатія без дефіциту, тип 3 – радикулопатія з моторним дефіцитом, тип 4 – стеноз із нейрогенною кульгавістю, і коли вже розвивається мієлопатія, це вже тип 5. Чому зараз в світі звертають увагу на нейрометаболічний вплив? Я акцентую моменти на патофізіології, тому що саме вона пояснює нейрометаболічний вплив, який сьогодні додається до тактики лікування тяжких дорсопатій. Тобто це коли є три компоненти: периферична ноцицепція, ну, уражений диск, фасетка, зв'язки, це є нейропатичний компонент, ви бачите радикулопатію або ураження корінця, це є та сама центральна сенситизація, ви бачите, дуже часто зустрічається це нововведення, яке сьогодні говорить про хронізацію процесу і ускладнення. І саме воно дає перейти в нейропатичний компонент, це тривога, депресія, виразний біль, це печіння, простріл, сенсорний дефіцит, позитивне ласего. Да?
Тобто все це говорить про тривалість захворювання. Дуже часто запитання, а що робити, чому стандартна аналгезія інколи і не працює? Тому що запалення – це не єдина причина. По-друге, ішемія, набряк корінця, ектопічна активність – зовсім інша тактика лікування, порушення нейрональної трофіки, ураження мієліну, аксону, порушення сну, все, що підтримує сенситизацію хворого, да, все це надає змогу говорити про розширення або нову тактику лікування. Тобто концепція нейрометаболічної підтримки спрямована на зменшення нейрональної вразливості в умовах болю, ішемії, оксидативного стресу, підтримка репаративних процесів енергетичного обміну, потенціювання реабілітації, коли зменшується алодинія, є парестезія, активність зростає, і саме мультимодальна схема, яка включає місце нейрометаболічної підтримки, вона сьогодні має 4 напрямки. Перше, впливаємо на біль, призначаємо нестероїдні протизапальні препарати, впливаємо на спазм, м'язовий спазм, міорелаксанти, надаємо відповідні класи препаратів при нейропатичному болю і нейрометаболічна підтримка, завжди, коли мова йде про тривалий перебіг, затяжний перебіг, ознаки сенситизації, коли мова йде про реабілітацію, коли у хворого порушений вже сон, є стрес-аут. Тобто, коли доцільно додавати нейрометаболічну терапію, коли вже є сенсорні порушення, коли вже є затяжний біль 2-4 тижні і є рецидиви, коли є ознаки сенситизації, порушення сну, коли потрібен час для активної реабілітації. І нагадаю вам, сенситизація – це стан, коли нервова система стає надмірно чутливою до больових стимулів, а інколи навіть починає генерувати біль навіть без активного ушкодження тканини. І саме сенситизація, відповідаю на ваше запитання, що це, клінічно це проявляється ось такими клінічними ознаками. Алодинія – це біль навіть від стимулів, які є неболючими. Гіпералгезія – це надмірно виразний біль навіть при помірнішому стимулі. Розширення зону болі навіть виходить за межі того первинного джерела, яке призводить до болю. І головне, персистуючий біль після припинення стимулу, який тягнеться і хвилинами, і годинами. Це така сучасна ознака тяжкого перебігу дорсопатій. Коли йде підозра на сенситизацію, коли йде 3 із цих 6 компонентів.
Біль 3 місяці, алодинія, гіпералгезія, або множинні болі, або порушений сон, або слабка відповідь на НПЗП. От якщо є підозра на сенситизацію, ви розумієте, що практичний алгоритм завжди буде складатися із нейрометаболічної підтримки, тому що ця концепція сьогодні є дуже актуальною у тактиці ведення важких хворих. Тобто ваш практичний алгоритм. До вас приходить хворий з тяжкою дорсопатією, ви по класифікації зрозуміли, який перебіг, який анатомічний рівень, яка ступінь тяжкості, який неврологічний дефіцит, який домінує механізм болю, змішаний ноцицептивний нейропатичний або центральна сенситизація, да? Який є етіологічний чинник. Але насамперед ви повинні провести скринінг Red Flags. До речі, в цьому 2026 році я у своїх доповідях завжди додаю Red Flags, і я бачу, що вам це дуже подобається, тому що це допомагає швидко поставити діагноз або виключити те, що не стосується цього діагнозу. І я далі зупинюся на Red Flags для тяжкої дорсопатії. Далі фенотип болю. Хочу нагадати, що змішаний, найчастіше характерний для тяжкої дорсопатії. Старт завжди призначаємо аналгезію і ранню активізацію. Якщо ми бачимо, що навіть вже є і функціональні обмеження, і змішаний тип болю, завжди нейрометаболічний компонент. Призначаємо лікування, контроль ефекту на 7-14 день, контролюємо біль за шкалою ВАШ, за відновленням порушених функцій, за як спить хворий, чи є тривога, чи є безсоння, ну і ескалація вже, коли ми призначаємо інтервенційні методи нейрохірурга або мультидисциплінарну команду. Ось ці red flags, тобто коли до вас звертається хворий, ви вже зорієнтувалися, як ви його будете лікувати, але крок один пройти, все ж таки виключити оці небезпечні стани red flags. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що якщо ви бачите звичайну дорсопатію, але хоч одне питання відповідає red flags, то ви обов'язково повинні направити хворого до інших фахівців. Це може бути компресія кінського хвоста, коли, як вона клінічно проявляється, ну, консультація нейрохірурга. Коли ви бачите, що крім клінічної картини дорсопатії є затримка нетримання сечі, є двобічна слабкість, анеміння, двобічний корінцевий біль, або ви бачите, що прогресує неврологічний дефіцит, наростає парез, випадають рефлекси, Або є мієлопатія, найчастіше це шийна або грудна, коли є порушення ходи, спастичність. От, до речі, дуже часто ваше запитання, от як сьогодні, чому сьогодні додатково у нашому заході звучить тематика спастичності, класифікація, механізми порушення, чому звучить алгоритм в інших лекціях, слабкість у кінцівках, чому звучить порушення чутливості, тому що ви бачите, для того, щоб виключити саме цю патологію, ви повинні знати інші напрямки, да? На тому, що от мієлопатія, вона проявляється спастичністю, патологічними рефлексами, інфекційний генез, онкопроцес, метастази, переломи повинні виключити, да, судинні катастрофи. Ну, це вже мається на увазі псевдорсалгія, да, тобто інфаркт, тела можуть супроводжуватися саме, наприклад, болем у шийному відділі або болем у грудному відділі, тою ж дорсопатією. Чому я звертала увагу на визнання фенотипу болю? Тому що механічний або немеханічний, то ми з вами зорієнтуємося, да? Механічний він посилюється при рухах, при навантаженні, краще в спокої, а немеханічний навпаки. Якщо є корінцеві ознаки, тобто що це? Парестезії, простріли, позитивні тести натяжіння, да? Це радикулопатія. І якщо є ознаки ураження спинного мозку, там, де є спастичність, гіперрефлексія, патологічні стопні, порушення ходи, порушення функції тазових органів, це вже мова йде про мієлопатію, а це зовсім інша тактика лікування. Тепер, коли ми переходимо до тактики лікування, ще я хочу нагадати вам, що тяжкі дорсопатії мають декілька причин розвитку. Їх декілька, є офіційна з цього приводу класифікація, яка на це звертає увагу, тому давайте трошечки розберемося. Дегенеративні механічні причини найчастіші, неспецифічний м'язово-фасціальний біль, фасет-синдром, да, локальний паравертебральний біль, гірше при розгинанні або ротації, якщо це поперек, нижче коліна, дискогенний біль, протрузія без радикулопатії, грижа з радикулопатії, коли біль по дерматому, коли йдуть чутливі порушення, коли йде зниження рефлексів, особливо коли це поперек, коли є спінальний стеноз, це нейрогенна кульгавість, коли йде спондилолістез, це часта провокація на розгинання, біль на розгинання. Да? А коли є запальний спондилоартрит, найчастіше це запальний біль у спині у хворих молодого віку, і коли йде ранкова скутість, але покращення при рухах, но нічний біль у другій половині ночі. Коли йде інфекційний процес, тобто Спондилодисцит, епідуральний абсцес. Тому звертаємо на це увагу, виявляємо причину для того, щоб зрозуміти, яка тактика лікування. І ще два напрямки – це пухлини і травматичні ураження. Виключаємо метастази, мієломи, первинні пухлини, да, і травматичні або компресійні переломи, тому що це найчастіше може також бути тривалим розвитком тяжкої дорсопатії, і ви повинні врахувати цю причину для того, щоб зорієнтуватися в тактиці лікування. Рухаємось далі. Дуже багато запитань, що таке псевдорадикулопатія. Да? Псевдорадикулопатія, не радикулопатія – це міофасціальний больовий синдром. Хто знає мої лекції, я дуже люблю давати алгоритми, дуже люблю давати таблиці, тому що вони дуже гарно запам'ятовуються. От щоб зрозуміти, це радикулопатія чи ні, на що ви звертаєте увагу? При радикулопатії порушення чутливості в ураженому дерматомі, міофасціальний синдром – ні. Парестезії – так, при радикулопатії, міофасціальний – ні, дуже рідко. Слабкість у кінцівках – так, як і патологічні стопні або симптоми натяжіння, скажімо так, да, чого не буває при міофасціальному синдромі. І так, швидкі клінічні підказки. Я при больових синдромах іноді стала їх надавати, і я бачу, що на ваше прохання так само я їх сюди включила, для того, щоб ви зорієнтувалися як експрес-діагностика, що який корінець у хворого є ураженим. Тобто, якщо ви просите хворого стати на п'ятки і він не може, йде ураження корінця L4, L5. Якщо він не може стояти на носках, S1. Якщо є падаюча стопа, L5. Якщо ви бачите зниження колінного рефлексу, це, скоріш за все, де грижа або протрузія L3, L4, а якщо йде зниження ахілового, задіяний S1. Ну і чи є корінцевий синдром, чи ні, от мені дуже подобається ця схема дерматоми та міотоми. Ну, акцент я зробила на найчастіше саме попереково-крижового відділу хребта, да, ураження парестезії, бачите, рефлекси L4 колінний знижен, S1 ахілов знижен. Тобто, якщо ви бачите ознаки радикулопатії, так, думаємо про компресію корінця. Якщо ні, тоді перейти до аналізу, може це механічний біль, фасетковий, міофасціальний біль, і це інша тактика лікування. Тобто, ми з вами з'ясували, що це тяжка дорсопатія, ми з'ясували, що фенотип – це змішаний з нейропатичним компонентом. Ми з вами з'ясували, що ми дали швидку аналгезію, якщо був спазм, надали короткочасно міорелаксанти і додали до лікування нейрометаболічну підтримку. З 3-5 дня додали активізацію, вправи, контроль руху, Динаміка за шкалою ВАШ, покращення по шкалі тривог і депресій, покращення сну. І коли змінювати тактику, дуже часто ваше запитання, коли немає динаміки, коли йде прогрес дефіциту, бачите, термінова маршрутизація пацієнта, коли стійка радикулопатія нічого не допомагає, тоді вже інтервенційні методи і консультація нейрохірурга. І все ж таки, що таке комбінована нейрометаболічна терапія при тяжких дорсопатіях? Нагадаю, змішаний механізм болю, коли йде ноцицептивний запалення, м'язово-фасціальний компонент, нейропатичний іритація, компресія корінця і сенситизація. Ефективна терапія повинна впливати не лише на запалення, а й на метаболізм і функціональний стан нервового волокна. Я надам вам сучасну роботу, яка вийшла пару років тому, яка говорить про вплив комбінованого застосування нестероїдного протизапального препарату диклофенаку в комплексі з вітамінами групи В, тіамін, піридоксин, ціанокобаламін для лікування болю в попереку. Це сукупні дані, які свідчать про знеболювальний ефект саме при комбінації терапії і показують кращий результат, коли додаються саме вітаміни групи В до нестероїдних протизапальних препаратів. Тобто доведена синергія В1, В6, В12. Вони працюють краще разом, ніж окремо. Да? Енергетика нейрона, нейромедіаторний баланс, структурне відновлення мієліну. І я буду говорити про ін'єкційну форму, чому саме ін'єкційна форма у такій комбінації. Ну, по-перше, біодоступність, тобто минає шлунково-кишкову абсорбцію, не залежить від гастриту, від мальабсорбції, швидке досягнення терапевтичної концентрації у плазмі, контроль дози можливо застосовувати навіть високі дози, а не лише замісні, і дуже критично при інтенсивному болю, при розвитку радикулопатії. Хочу представити вам препарат Мільгама, ін'єкційна форма, які так само впливають на нейропатичні і ноцицептивні компоненти болю в спині, які в своїй складовій мають так само вітамін В1 100 мг, В6 100 мг, В12 1000 мікрограмів. І саме комбінація цих вітамінів має нейропротекторну, антиноцицептивну, протизапальну і антиоксидантну дію. Ну, до речі, якщо говорити про комбінування НПЗП і вітамінів групи Б, які приводять до швидкого та вираженого знеболення, до скорочення терміну лікування НПЗП, до зменшення ризику побічних ефектів, то таких робіт дуже багато.
І я на деякі звертаю вашу увагу. Але все ж таки хочу привести вам одне із досліджень комбінування НПЗП з вітамінами групи Б, де вже на п'ятий день ми маємо майже вдвічі більшу кількість пацієнтів, ті, які отримували комбіноване лікування, саме 100 мг на добу диклофенаку і вітамінів групи Б, 100 мг В1, 100 мг В6, да? І 1000 міліграмів на добу В12. Після п'ятого дня через успішне лікування був досягнений ефект. Тобто більше виражене зниження інтенсивності болю при комбінованій терапії показано і в іншому дослідженні, на третій день, на п'ятий день, тобто є динаміка. Інше дослідження, яке дозволяє оцінити гострий біль у попереку з загостреннями при дегенеративно-дистрофічних захворюваннях хребта, з дископатією або без неї, так само на фоні додавання диклофенаку 75-150 мг на добу, комбінація вітамінів групи Б показала кращий результат порівняно з тими, де була просто монотерапія з диклофенаком. Тобто препарат Мільгама, який лікує причину болю в спині, а не просто усуває симптоми, складається із ін'єкційних і таблетованих форм, і саме таблетована форма, яка має у своєму складі бенфотіамін, теж може бути ідеальним доповненням до стандартних знеболювальних препаратів, особливо в тих групах, де ми повинні зменшити концентрацію або потребу в аналгетиках. Звертайте на це увагу. Чому ми говоримо про бенфотіамін? Тому що, якщо говорити про біодоступність, то вона краща в 5 разів за рахунок ефективного пропорційного всмоктування дози. Да? І коли ми говоримо про активний транспорт з кінетикою насичення, про абсорбцію, яка перевищує саме водорозчинний тіамін, то бенфотіамін показує кращий результат. Якщо говорити про ще одне дослідження, тут йде вже порівняння мільгами із бенфотіаміном, який дозволяє відновити дефіцит вітаміну В1 в 5 разів в порівнянні з іншою формою тіаміну, так само робота доводить ефективність саме перорального прийому бенфотіаміну в порівнянні з тіаміном монітратом.
Рухаємось далі. Я ще сказала про B12. Чому саме високі дози B12 використовуються? Вони навіть використовуються тривало, і це не лише корекція дефіциту, а й фармакологічний ефект, тому що, як я вже сказала, тактика лікування завжди, коли йде контроль через 10-14 днів, ми оцінюємо період реабілітації, а саме B12 стимулює реміелінізацію, зменшує ектопічну імпульсацію, впливає на модуляцію ноцицептивних шляхів, і тому саме у високих дозах дуже часто застосовується, і крім того, B12 проявляє ще аналгетичні властивості. Клінічні ефекти, які ми очікуємо при використанні високих доз B12: зменшення інтенсивності болю, зменшення парестезії печіння, прискорення регресу сенсорних порушень, потенціювання ефекту НПЗП та інших аналгетиків і краща відповідь на реабілітацію. Хочу надати вам ще одне із досліджень, яке вийшло майже рік тому. Метилкобаламін як кандидат для терапії хронічного периферійного нейропатичного болю. Так само оцінювався його вплив на саме процес запалення, на вплив активність Т-лімфоцитів, природних клітин-кілерів, на секрецію запальних цитокінів. Да? І було доказано, що саме тривалий вплив саме метилкобаламіну на симптоми при хронічних нейропатичних больових станах зменшує збудження та активність іонних каналів, індуковану гіперполяризацію у нейронах дорзального корінця ганглію середнього розміру та експресію анкеріну і тимчасового рецепторного потенціалу, який призводить до тривалого запалення. Це досить сучасна робота, яка підтверджує ефективність. І я, звісно, хочу представити вам B12 Анкерман. Це препарат, який використовується при дефіциті, перш за все, вітаміну В12, який може проявлятися порушенням дозрівання еритроцитів, це гемопоетичні розлади, це може бути анемія, різні типи анемій, а також неврологічні розлади, які включають і захворювання спинного мозку і можуть використовуватися тривало саме при тяжких формах дорсопатії, тому що, ще раз звертаю вашу увагу на цю сучасну роботу, яка довела, що саме вплив метилкобаламіну модулює, що впливає на процес запалення, регулює зменшення активності запального процесу, зменшуючи збудження і активність іонів калію, що впливає саме на регрес саме нейропатичного болю або болю змішаного генезу. B12 Анкерман, фармакологічна група яка у складі однієї таблетки має ціанокобаламіну 1000 мікрограмів, і показання – дефіцит вітаміну, який може проявлятися гемопоетичними або неврологічними розладами. Рекомендовано додатково застосовувати у схему лікування одну-дві таблетки на добу. Ну, тривалість курсу лікування залежить від характеру та перебігу захворювання, визначається зовсім індивідуально, тому враховуйте саме цей напрямок, який потребує в подальшому тривале лікування для таких хворих. Тобто B12 Анкерман – це незалежна від внутрішнього фактору абсорбція завдяки високій дозі 1000 мікрограмів. Це високодозований лікарський засіб, який містить 1000 мікрограмів ціанокобаламіну в одній таблетці і ефективно компенсує нестачу B12, зручна форма прийому, одна таблетка на добу, за показами може бути дві таблетки, да? І B12 Анкерман містить вітамін B12, який не зв'язаний з харчовими білками, тому на його всмоктування не впливають препарати, які блокують секрецію шлункової кислоти. Враховуйте це. Тобто, ще раз, давайте повторювати, оскільки мова йшла про тяжку дорсопатію, яка зачастую має змішаний механізм розвитку і нейропатичний компонент потребує специфічної тактики, саме нейрометаболічний підхід – це не заміна, а підсилювач мультимодальної стратегії, де ми впливаємо на біль, на функцію, на сон, покращення стану. І коли йде рання активізація і реабілітація, то нейрометаболічна терапія є обов'язковим компонентом саме для таких хворих.